Говоримо про лінію фронту, працюємо з онлайн-мапою Deep State і традиційно ми розпочинаємо з межі Харківщини та Луганщини. Загалом ситуацію на цій ділянці фронту можна описати так, що тут тривають позиційні бої. Генштаб повідомляє про відбиту атаку лише в районі Білогорівки, це ближче до Донеччини, вже біля Лисичанська. Однак окупанти ж кажуть, що вони штурмували наші позиції і в районі Червонопопівки, Площанки та Макіївки, це якраз ближче до Кремінної. Успіхів там на карті не відображається, щоправда, є невелике оновлення мапи в районі Новоселівського. Новоселівське – це вже ближче до Сватового. Ось ми бачимо ситуація на вчора, ось на сьогодні, але тут ситуація дуже часто змінюється і сподіваємося, що це просто позиційні бої і це незначний успіх окупантів. І крізь нього, як ми бачимо, пролягає дорога, і окупанти тут проявляють періодичну активність. Загалом ситуацію біля Сватового та Кремінної коментує е, голова Луганської О В А Сергій Гайдай. Там наші військові просуваються вперед, це він так зазначає. Туди ворог постійно перекидає резерви, а конкретно біля Кремінної туди росіяни відправляли десантників, вони там намагаються закріпитися і утримати місто. Далі йтиметься про нашу Донеччину. Розпочнемо із заяв окупантів, потім усе проаналізуємо. Отже, вони заявляють, що захопили Сіль, це село, яке розташоване в межах Соледара, північно-західна його частина. Вагнерівці виклали фото на тлі станції Сіль. Інформацію оприлюднили аналітики Deep State. Проаналізувавши фото, можна припустити, що загарбники стоять, дивлячись на колії, а фотограф, ймовірно, стояв спиною якраз до лінії фронту. Тому незрозуміло, що за будівлею станції і під чиїм контролем та територія, яка за спинами у вагнерівців. Чекаємо інформації від офіційних джерел, поки що ж маємо такі деталі. І, власне, певні натяки від нашого Генштабу ми вже маємо щодо ситуації, зокрема в Соледарі. Пропоную подивитися на карті бойових дій. Сьогодні тут наші військові загалом на Донецькому напрямку відбили атаки в районі тринадцяти населених пунктів. І зауважу і наголошу на тому, що зазначається, що була відбита атака і в районі Соледару, і в районі Солі. Тобто можемо припустити, що бої за ці міста, за це місто і село продовжуються і досі. Аналітики Deep State кажуть, що росіяни вбивають клин між Красною Горою та Підгорним. Як ми бачимо, це ось тут дещо північніше Бахмута. Критична ситуація також зазначають аналітики і в Кліщіївці. Ворог впритул підійшов до села і, можливо, навіть контролює його частину або цілком. Але це припущення аналітиків, офіційної інформації щодо цих населених пунктів наразі немає.
Далі знову подивимось на нашу Донеччину за допомогою онлайн-карти Deep State. Дивимось на Авдіївський напрямок. Він зараз не такий інтенсивний, як був, наприклад, два тижні тому. Точкові наступи окупантів тут зафіксовані всі, вони були безуспішними. І якщо загалом проаналізувати фронт від Куп'янська, це, як ми знаємо, Харківщина, і до самої Мар'їнки, то тут ворог не просто обороняється, а намагається просунутися, тобто покращити своє тактичне положення. Точково в них це виходить, але в більшості випадків ні. Далі ми знову повертаємося до нашої онлайн-мапи, подивимось, що відбувається на півдні України, Херсонщина та Запоріжжя. На цих напрямках ворог більше обороняється, наступальних якихось спроможностей тут їхніх не відмічається. Також раніше повідомлялося, що на Херсонщину ворог трішки перекинув вагнерівців, таким чином підсиливши угрупування. Наше командування сьогодні повідомляє про дії окупантів щодо місцевих. Там вони хочуть нав'язати нашим людям свою пропаганду в населених пунктах Заводівка, Горностаївка та Каїри. Рашисти заборонили, в принципі, трансляцію українського телебачення, ось ці населені пункти, і вони, власне, показують тільки те, що говориться на російському телебаченні. Є інформація і про території ближче до Криму. Російський окупаційний глава Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що російська влада завершила відновлення мосту Генічеськ-Арабатська коса, покращивши логістику російського транспорту. Він також стверджував, що окупаційна влада будує велику дорогу, яка з'єднує тилові райони Херсонської, Запорізької та Донецької областей із Кримом і Ростовом на Дону.